Попри значну увагу сучасних істориків і краєзнавців до національно-визвольного руху, до Організації українських націоналістів, до Української повстанчої армії, ми мало маємо інформації і мало знаємо про дружину засновника Української повстанчої армії Поліської Січі Тараса Бульби-Боровця Анну Опоченську. Що нам відомо? Походила вона з чеського роду. За свідченням її чоловіка, батько її був переселенець, колоніст, який оселився в Луцьку. Поженилися вони в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Один із охоронців отамана у своїх спогадах зазначав так про Анну. Росту була невеликого, можливо, до плеча високому Тарасові. Обличчя її дуже лагідне, усміхнене, волосся білявеньке. З усього видно, що вона була дуже вихована і мала добру освіту. Вона більше цікавилася політичними питаннями, ніж приватними справами. Оскільки родина Анни була заможною, то вона вдало використовувала фінансові можливості своєї сім'ї на користь українського питання. Вона допомагала чоловікові у просвітницькій роботі. За кошти її батька друкувалися агітаційні листівки. Також велася просвітницька робота по селах Волині. Інформацію про це ми отримуємо із архівів Служби безпеки польської поліції за тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки, яка вела слідство за Тарасом Бульбою Боровцем. Якою була доля дружини головного отамана Української повстанчої армії на її зорі?
Побратими Тараса Бульби відгукуються про Анну з любов'ю. Вона, не боячись різних справ, допомагала оточуючим, лікувала рани, годувала немічних, тому про неї завжди дуже гарно говорили. Та й сам Тарас так говорив про свою дружину. Ця людина не цуралася своєї нації, стала мені вірним другом, опанувала українську мову, вивчила наші звичаї і зробилася моїм найактивнішим співробітником у громадських справах. Вона без жодних нарікань несла зі мною всі тягарі та прикрости, що їх постійно приносила на наш дім моя громадсько-політична діяльність з безконечними поліційними трусами, арештами та тюрмами. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року ця сповнена доброти, вірності і пожертви жінка стає жертвою братовбивчої війни. Що саме мається на увазі? Нам відомо, що відділи Поліської січі Тараса Бульби-Боровця та й він сам вели переговори з очільниками організації української, українських націоналістів, е, реакційного крила Степана Бандери про з'єднання своїх сил. Довший час велися ці переговори, проте так і не було досягнуто компромісу. Е, ідейність Тараса Бульби і краєвого проводу дуже розходилася щодо організації подальших дій. Це переросло в подальшому у відкрите протистояння між загонами ОУН-Б і повстанцями Поліської січі Тараса Бульби-Боровця. Загони ОУН-Б підм'яли під себе Поліську Січ Тараса Бульби-Боровця. В одному з бою, з перестрілок, у полон до націоналістів потрапила Анна і кілька близьких друзів Тараса Бульби. За свідченнями тодішніх націоналістів, які залишали свої спогади в мемуарах, і за свідченнями сучасних істориків, подальша доля Анни дуже розбігається. Те, що вона померла тоді восени в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, відомо точно.
Але історія її смерті різниться кардинально у різних історичних дослідженнях. Зокрема, один із літописців ОУН-УПА стверджує, що Анна у своїх записах, що Анна була допитувана Службою безпеки ОУНівців і фактично замордована восени сорок третього року, оскільки не видала жодних явок свого чоловіка, не видала жодних контактів, фактично не розкололася при допитах. Проте Микола Лебедь спростовує ці свідчення і говорить про те, що ніхто дружину Бульби не переслідував. Вона проживала поблизу Рівного в здоров'ї і підтримці з боку націоналістів. Що ж ми бачимо далі? Дослідник життєдіяльності е, отамана Тараса Бульби-Боровця Олександр Грищук знайшов інформацію у архівах про те, що Анна дійсно була закатована Службою безпеки ОУН. Цю інформацію він помістив у газеті, яку видавав Іван Багряний у Берліні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Попри неспростовні докази Грищука, ще один літописець націоналістичного підпілля ОУН Б і УПА Петро Мірчук веде лінію Миколи Лебедя. Тобто пише про те, що ніхто Анну не чіпав, і вона собі спокійнесенько жила на Рівенщині. Проте з часом його свідчення змінюються, і коли він уже пише відомий нам літопис УПА в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, він зазначає про те, що ймовірно, розуміючи, що радянські спецслужби без проблем могли вийти на Анну Опоченську і фактично вони могли бути прич-, бути причетними до її смерті, він наводить досить цікаву вигадану історію про те, що Анна насправді у час переговорів Тараса Бульби-Боровця, Боровця як з націоналістами, так з більшовицькими партизанами втікла від чоловіка і навіть вінчалася, тобто вийшла заміж за очільника більшовицьких партизанів. Це досить таки Неординарна історія, і тим самим ми бачимо, як навіть наші українські історики можуть фальшувати і додавати вигадки до своїх праць. Що ж було далі з дослідженнями щодо життя Анни Опоченської? Тодішні радянські спецслужби, коли Петро Мірчук виклав свою версію переходу Анни до більшовицьких партизанів, навіть були вражені таким нахабством з боку українського націоналіста і тодішнього історика. Версія Петра Мірчука настільки сподобалася ще одному українському літописцю УПА, що він теж її використав. Роман Петренко у своїх, у своїй книзі пише, що дружина Бульби не жила з ним останньо. Перейшла до УПА і працювала в характері медсестри в курені Шавули, що мав місце постою в Людвипольському районі. На еміграції є свідчення, що така-то пані Ге Бе жила особисто і знала Анну Опоченську ще з часів проживання на Волині, вона зустрічала дружину Бульби в Чехії. Жила вона там під своїм дівочим прізвищем Анна Опоченська. Проте останні дослідження українського історика Володимира Сергійчука, який відкрив архіви ес бе у після того, коли вони стали доступними завдяки Володимиру В'ятровичу на початку двохтисячних, доводить те, що Анна Опоченська дійсно, швидше за все, була замордована Службою безпеки Організації українських націоналістів, коли в неї пробували випитати інформацію щодо перебування її чоловіка. Зрештою, Тарас Бульба-Боровець з невеликим загоном зумів відірватися від переслідувань бандерівців в той час. Він емігрував за кордон і вдруге женився. Тому, крім того, науковець говорить ще й про те, що він знайшов лист Тараса Бульби-Боровця, в якому останній звертався до головного проводу Організації українських націоналістів, щоб ті дали інформацію, де перебуває його дружина Анна і близьке його оточення. На що відповіді з боку оунівців так і не надійшло. Про що ж ця вся історія? А історія про те, що непересічна жінка, яка не була українкою за походженням, але стала українкою за покликанням.
Стала жертвою тодішніх інтриг і, можливо, чиїхось амбітних планів і цілей, які не змогли впоратися зі своїми емоціями, які, будучи учасниками Служби безпеки, допитуючи жінку, не втрималися і їхні дії призвели до смерті жінки. Її доля нам ще неодноразово, можливо, відкриє багато таємниць, адже не всі архіви нам, не всі документи архівні нам відомі. І з кожним разом все більше і більше виринає цікавих фактів про Анну Опоченську Бульбу Боровець, дружину головного отамана Поліської Січі Тараса Бульби Боровця.